Ось така легенда Ямаха Грізлі до нас прибула. Клієнт жаліється, що в ньому порвався внутрішній пиловик. Ось він там порваний, бачимо, шмір з нього витікає. Будемо його міняти. Одночасно перебадаємо всю ходову. Що тут у нас? Так, тут у нас, бачимо, болт валяється, розкрутилася лебідочка. Її теж починимо. Все переглянемо. Зробимо Т О, також поміняємо мастило в двигуні та в редукторах. Ну і перебадимо всю підвісочку і починимо, як щось не так. Внизу тут підключимо. Гаєчки на дванадцять Ямахи. Чик. На бік його. О, чик, супорт є у нас, висить. І зараз знімаємо ступицю. Ступицю просто виймай. Так, є, файно. А ну, Ромчику, засувай знімати шарик. О, файно. Чикс. Все, будемо знімати з допомогою нього. Є. Давай. О, є. Супер. Зовнішній кулак виняли. Спробуємо висмикнути. А ну, Ромчик, давай. Давай. О, є, супер, він наш. І до ремонтного столу. І так, шрус у нас у руках. Бачимо, така дірища. Як його розібрати, дивіться в попередніх відео. Там усе є. Піввісь розібрали. Зараз беремо такий новий пильничок. О, до нього є таке начиння, шрус готовенький і стопорні колечки, які ми це все діло зафіксуємо. І так, зібраний пиловик, поміняний, все гарно, все поставлено на хомути. Хомути оригінальні, я думаю, буде служити файно. І на квадрик. Все на місці, піддомкрачуємо трошечки верхній рычаг, піджимаємо, щоб туди все це гарно попало. Тут файно нанесли шміру. Все, давай, Ромчику, забиваємо. Попадаємо на шліци і легенько ударом на піввісь забиваємо. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик, є. Сіло на місце. Ну, а далі збираємо все докупи. Гаєчку дотягнули. Потім з цього боку теж гаєчку дотягнули, але бачимо, ще ось тут є. Ось він. Ось тут обірваний болт. Треба його сюди знайти і наживити, і затягнути. Цей болтик також ми сюди забили, наживили і закрутили. Йдемо дивитися далі, що тут по цьому квадрику ще. Перевіряємо ходовку. Ромчик за колесо, підшипнички, начебто все добре, все потужно. Квадрик новий, шарви ніде не гуляють. А ну той бік. Цей бік так само. Наконечнички файно, люфтів немає. Цей бік колесико, що тут? Все добре, ні одна сторона не гуляє. Всі шарніри у дуже гарному стані. Пробуємо задню підвісочку. Не йде нічого, ні підшипничок, ні втулочка, нічого не тарабанить. А ну той бік, Ромчику. Що цей бік каже? Супер. Нема нічого, все в нормі. Все, зараз міняємо мастило і можна віддавати квадрика.